Президент США пропустить зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн». Як відбувається, вона має відбутися наприкінці цього тижня. Речниця Білого дому пояснила, що поїздку лідера до Німеччини довелося відкласти через ураган Мілтон, який найближчим часом має вразити Флориду. Американський президент залишатиметься у Штатах, щоб проконтролювати підготовку до ліквідації наслідків стихійного лиха, повідомила про це Карін Жан-П'єр. Ну і зрештою, до слова, цей Рамштайн мав стати от першою зустрічю на рівні лідерів, яка мала відбутися особисто. Багато очільників держав, і розуміємо, що цей Мілтон – це серйозний виклик. Уже відомо, що будуть готувати 6 мільйонів людей до евакуації. Це просто колосальні цифри.
Так. Ну а поки що давай до українських питань, тому що в Антонівці на Херсонщині на російській вибухівці підірвався місцевий житель. Про це інформує місцева ОВА. Повідомляється, що чоловік наступив на невстановлений вибуховий предмет, який здетонував. Через це йому зробили часткову ампутацію стопи. Потерпілого доставили до лікарні для надання меддопомоги.
Ну і російські шахеди знову порушили заборонену для польотів зону навколо Південноукраїнської АЕС. Про це повідомили у Енергоатомі. Там зазначили, що у ніч на 7 жовтня два російських дрони були зафіксовані поруч з промисловим майданчиком атомної електростанції. Відстань прольоту шахедів від ядерних об'єктів становила менш ніж 10 кілометрів. В Енергоатомі також зауважили, що останнім часом фіксують все більше російських БПЛА, що може свідчити про підготовку до ударів по українській ядерній інфраструктурі.